Україна. Хотіли Україну потоптати, але вона піднялася, жива. Сказав Кобзар народу повставати, і до сих пір живуть його слова. Хай заповіт Шевченка не загине, ми йдем за волю і за правду з ним, бо Україна стане на коліна лиш перед Богом, більш ні перед ким. Тримаймось, браття, крикнемо щосили, хай не керує нами різний зброд. Ми разом всі велика й грізна сила, яка і називається народ. Прийшла пора всі ярма поскидати і руки без кайданів піднести. Ми будем разом до кінця стояти, боротись, жити і перемогти.